В лісі настав особливий день – День лісових волонтерів. Це був день, коли кожен міг зробити щось добре для інших – допомогти, підтримати, вислухати чи підмести стежку. Голочка радо прокинувся. «Сьогодні чудовий день, щоб наш ліс став світлішим», – подумав він. На галявині зібралися звірята. Але було видно, що не всі радісні. Маленьке зайченя сиділо осторонь, поглядало на інших і зітхало. Голочка підійшов м'яко і тихо. «Я бачу, ти трохи засмучений. Що сталося?» Зайченя зніяковіло. «Я хотів допомогти збиранню гілок, але лисеня сказала, що я повільний, і мені стало неприємно». Голочка не поспішав з порадами. Він спершу назвав почуття та потребу. «Здається, ти засмутився, бо хотів бути корисним і відчути, що твоя праця важлива, правильно?» Зайченя кивнуло. Від цих слів воно ніби розквітло, бо його нарешті почули. Тоді Гілочка підійшов до лисеняти. «Коли ти назвав зайченя повільним, я відчув сум, бо мені важливо, щоб сьогодні кожен звір відчував себе потрібним. Можеш допомогти мені знайти спосіб, як ми всі можемо працювати разом?» Лисеня задумалося. «Я не хотів образити. Давай знайдемо йому іншу роботу. Він чудово складає маленькі гілочки». І вони разом підійшли до зайченяти. Голочка сказав: «Зайченя, ти потрібен нам. Хочеш допомогти сортувати маленькі гілочки? Без тебе ми не впораємося». Очі зайченяти засяяли. «Так, я дуже хочу допомогти». Звірята працювали разом, кожен робив те, що в нього виходило найкраще. А коли закінчили, полянка стала чистою, а серця теплішими. Для себе Голочка підсумував: волонтерство – це не про швидкість чи силу, це про бажання допомагати, поважати одне одного і чути те, що важливо для кожного. Так, у День лісових волонтерів ліс не тільки став охайнішим, він став добрішим.